Шановні брати і сестри, четвертий місяць тривають спроби протизаконного захоплення храму Вознесіння Господня в селі Кам'янка Тельманського району Донецької області. На жаль, в цьому процесі беруть участь і представники суддівської влади, які з невідомих для нас причин обстоюють позицію рейдерів. Сьогодні я звертаюсь до вас зі словами підтримки та вдячності, оскільки спроба таємного відбирання храму не вдалося у його організаторів. Окрему вдячність я хотів би висловити ієрархам християнських церков світу, які так само, як і їхні вірні, звернули увагу на ганебну спробу забрати храм Київського патріархату в Донецькій області. Як стало мені відомо, представники Московського патріархату звернулися до Служби безпеки України для того, щоб вона здійснила заходи щодо мене, а також проти тих, хто стоїть в обороні нашого храму. Тому, як в часи перших християн, яких переслідувала римська влада за їхню віру, я закликаю вас залишатися вірними правді і не боятися нічого. Завдяки цим подіям ми бачимо реальну спробу зазіхнути не тільки на наш храм, а на нашу віру, що є злочином як перед державою, так і перед самим Богом. Закликаю вас до спільної молитви за збереження храму Вознесіння Господнього від захоплення і за покаяння всіх тих, хто намагається чинити нам кривду. Ситуація навколо захоплення нашого храму в селі Кам'янка навернула багатьох українців Донбасу до нашої церкви і духовно зміцнила нас. З кожною спробою подібних акцій зі сторони Московського патріархату ми стаємо сильнішими. З нами Бог!